І так, дивіться, заходимо зараз в документи, техпаспорт і покажу вам свій техпаспорт. Ну, будеш обганяти чи ні? Опа. <laughs> Опачки, ось так, ухильнулись, проснулись. Я чую, що десь... А, ось він. Опачки. Ай-яй-яй, яка краса! Я думаю, за це можна вподобачку поставити, ось це чиназис. Опачки, сюдось. Ой-ой-ой-ой-ой, як розлетівся, та ти шо? Опачки, їде за мною, диви, диви. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні я вам покажу свій CLS, скажу, як зробити так, щоб ваш CLS поїхав 400. Також зробимо погоню від поліції, трішечки поганяємось, ну і звісно зробимо обзор на мій CLS. А це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, хлопці та дівчата, покажу вам CLS, він зазнав трішечки змін з минулих серій, так сказати, я перефарбував диски, тепер вони хромовані, да й в цілому все. <laughs> Не будемо дуже довго з вами робити обзор на CLS, бо його вже бачили мільйон разів. Моделька у нього просто ідеальна. На рахунок салончика, салончик у нього малополігональний, але педалі є і в цілому деталізація на рівні. Ukraine GTA ми бачимо. І так, ну що, зараз зробимо з вами заміри, подивимось, скільки ж їде мій CLS. Бо я заправив соти бенз і цікаво подивитися, скільки ж він їде від 0 до 100, 200, 300, а також 400. То зараз зробимо замірчики і потім я вам розповім, як зробити, щоб ваш CLS поїхав 400. Покажу свій техпаспорт, які детальки у мене стоять. CLS реально дуже потужна машина, я на ньому дуже обожнюю їздити. Щоб ви розуміли, я купив його з салона, і пробіг був 0. А зараз пробіг вже майже 20 тисяч, тобто я дуже часто справді їжджу на цій машині. І так, ну що, приїхали з вами напряму, зробимо, я думаю, два заміра, це просто газ в пол, а також з буксу. Зараз буде замір просто газ в пол. Ну що, раз, два, три. Поїхали. І так, бачимо, соточка вже є, 200 вже є. Розганяємось з вами 300. Я сподіваюсь, він у мене цілий і поїде 400 км на годину. Так, 300 вже є, чи назис. Все, пішов розгін до 400. Давай, Целесік, я сподіваюсь, він поїде у мене 400. І так, 395, 7, 9, все, є 400. Ось це чиназис. І так, тепер розвертаємось і їдемо робити заміри, виходить з буксу. І так, ну що, приїхали, починаємо, давайте ось сюди з вами прижмемося, щоб нікому не заважати, ну і нормально стартанути. Все, починаємо буксувати і зараз подивимось, скільки ж він поїде з буксу. І так, ну що, вже нормально буксуємо, зараз нас лопнуть шини, тому давайте, раз, два, три, поїхали. І так, соточка є, 200 в нас є, ну, мабуть, трішечки швидше буде, я не знаю. Так, 300, добре, зараз вже розганяємось до 400 і буде чиназис. Так, давай. Як ми вже знаємо, він 400 поїде, він цілий, це чиназис. І все, в нас є 400, це чудово.
Ну, буває таке. Взагалі цей CLS може їхати 402-403, десь так. У мене деталі одні з найкращих, але одна деталька, якщо не помиляюсь, трансмісія у мене стоїть не найкраща. І так, дивіться, заходимо зараз в документи, техпаспорт і покажу вам свій техпаспорт. У мене п'ятий двигун ерочний, турбонадув у мене п'ятий іксовий, трансмісія у мене друга іксова, вона дає дуже багато. Єдине, що треба, якщо я не помиляюсь, поставити п'яту ерочну. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, яка трансмісія дає найбільше швидкості. Чіп — це найкращий іксовий третій, він дає плюс 10 до максималки, якщо я не помиляюся. Ну і тут у мене гальма 5 іксові, підвіска 5 іксова і шини 5 іксові. Тобто, ну, найкращі деталі. Ось і зараз що я вам пропоную, це поїхати та трішечки побачити поліцію, зробити невеличку погоню. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06 сервері. Це в нас Мирослав Коваленко, Артем Фрешовський і Федя Іванов. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, заїжджаємо на, виходить, з правий берег Києва і зараз будемо намагатися знайти поліцію, забайтити і так далі. Так, де в нас може бути поліція? Давайте переважно зараз поїдемо там, де вони ставлять радари. Ну, наче тут не було радара, то значить вони можуть бути біля церкви. Зараз проїдемо там. Nice, тут хтось припаркувався, вообще чиназис. Хтось ще посеред дороги стоїть, вообще прикол, реально. І так, ну що, зараз біля церочки тоді з вами проїжджаємо, дивимось, чи є поліція. Якщо немає, тоді поїдемо з вами до НПУшки. Я думаю, біля НПУшки поліція 100% буде. І так, ну да, біля церкви я не бачу жодної поліції, навіть евакуатора, який може, ну, евакуювати машини, які неправильно припарковані. То поїхали з вами так раз таки ось так по прямій до НПУшки. Можливо, хоч там будуть у нас копи. І зробимо дуже потужну погоню. І так, я бачу поліцію, вони щось там зупинилися. Ой-ой-ой. Ай-яй, пролаги, що це таке, блін? Вони ледве мене не зупинили, бо в мене пролагало. Опачки, сюдось. Так, все, ну це вже чиназис, дві поліцейські машини. Боже, як це гучно, капець. Ага, дата, зараз я буду притискатися. Алло, так, не треба останніх попереджень. Опачки, сюди, забайтили. По зустрічній, ось так, чиназис. Блін, давненько в нас не було погони на шостому сервері, ось це чиназис. Ой, а давайте заїдемо з вами зараз до автосалона, чом би ні, ось тут покружляємо. Ось так, це буде прикольно. Опачки, сюди, здоров. <laughs> Ось це файно. Так, окей, поїхали далі. Щось вони там заглохли чи що, я не розумію. Так, ну поки що за мною одна шкода їде, окей. І так, їде, їде, зараз підріжемо, дивіться. Ось так обганяє, да? Ну будеш обганяти чи ні? Опа. <laughs> Розбайтили трішечки. Ось сюди. Так, ну це зазвичай вони завжди ось так пролітають, окей. Так, ну що там? Доганяй, давай. Блін, одна поліцейська машина, ну давайте побільше, алло. Давайте 2, 3, 4, підключайте свої патрулі.
Ух ти, йоу! Відволікся трішечки, нормально протаранив. А реально, а де ще одна машина? Вона пропала просто. Опачки, ось так, ухильнулись, проснулись. Я чую, що десь... А, ось він. Опачки. Ай-яй-яй, яка краса! Я думаю, за це можна вподобачку поставити, ось це чиназис. Давай, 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 доганяй, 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 давай, ну давай, давай, піднажми, йошкін дрин. Опа. <laughs> Боже, в дерево вкліпався. Нормально. Опачки, вітаю. Хобана, ухильнулась, проснулась, ще Ауді, блін, R6. Блін, так Ауді по зустрічці їде. Опачки, сюди, розвернулись, нормально. Газуєм, ось так, ось так. Блін, я хочу, щоб вони в Ауді вкліпалися, ось це буде прикольно. Так, добренько, давайте біля церкви трішечки покружляємо, ось це буде чиназис. Так, доганяю, доганяю, ти диви. Я хочу, щоб він прям піднажав, і я його пінгом підрізав трішечки. Опа, давай, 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 давай. Опачки, вийшло, чиназис, все, підрізав. Вітаю, хоп, сюди. Чекаємо. Опачки, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, як розлетівся, та ти що? Опачки, їде за мною, диви, диви. І мій улюблений прийом, ось тут, ось так розвертаємось. І, ага, так, ну він пролетить же тут, да? Пролетить чи ні? Блін, тут же шкода, а ну посунься. Опачки, Мерса, куди ти їдеш? Алло, я тут, якщо що. Чи він за Ауді погнався, я не знаю. Ну, Ауді, да, набагато легше спіймати, чим CLS, це факт. Ні-ні-ні, за мною їде, диви, опачки, <laughs> в дерево вкліпався знову. <laughs> Ось це чиназис, давай. Ну давай, давай, нападай. Опачки, ось так, суєта, опачки, трішечки підрізав, нормально. Опа. Газу, ось так. А, давай, газу, газу до відказу, погнали. Нормально, фух, я там ледве не затупив. Я хотів на заправку заїхати, але я заїхав кудись на газон. Так, давайте біля больки поїздимо. Куди він пролетів, там цікаво. А ну-ка, біля больки зараз покружляємо. Ось, давайте, поки вони відстали, зараз зроблю свій улюблений маневр. Ось тут стою, і зараз вони просто пролетять ж мене, да? Так, ні, вони дороги вирішили перекривати. Ля, вітаю. Ей, ей, стріляти по мені не треба. Він що, виходить з машини, щоб постріляти, чи що? О, давайте сюди заїдемо. Він пролетів просто. Опачки. <laughs> Вітаю. Ой, я ж сподіваюсь, тут виїзд є, да? Да. Ой, буває таке. Газу. Зараз дивіться. <laughs> Опачки, а що він стоїть? Блін, щось заснув, походу, ну ладно. Ні, ну від двох поліцейських машин дуже легко їхати, тим паче, коли один просто стоїть і що не робить. Чиназис. Да-да-да, давай, доганяй. Ну поки що реально шкода непогано намагається хоча б зупинити мене. Опачки, ось так. Розвертаємось. О, наче сів, да? Сів закрив. А, ні, тут. Я не знаю, за мною що зараз мост буде ганятися, чи що? Ось це буде чиназис, якщо мост за мною ще поїде. Опа, давай кружляти на парковці ВРУ. Ну майже, майже попав, давай. Опачки, сюди.
Доганяй. Ні, шкода красавчик, він прям старається. Ой-ой, це що таке зараз було? Це вже, я не знаю, пішки намагається мене наздогнати. Що це таке? Так, добренько, газуємо. Ну і в цілому, я думаю, можна буде зараз уганяти вже від поліції, бо, ну, блін, одна машина це якось скучно. О, давайте ось тут покружляємо, як я люблю. Ось так, потихеньку, помаленьку, трішечки, давай. Ні-ні-ні, він поняв, він поняв, він розвертається. Газу, газу до відказу. Давай, давай, давай. Тепер ось так покатаємось. Давай, давай, давай. Непогано старається. Щось не виходить, да, трішечки? Давайте я наздоганю його. Ось так просто <laughs> проїду. Ай-яй-яй, врізався, падлюка. Так, ну добре, це мій шанс, до речі, зараз уїхати. То давайте скриваємось. В цілому було непогано, трішечки поганялися, трішечки ось відчули, як старі добрі, так сказати, погоня від поліції. То виходить все, зараз звалюємо з вами. Ну і виходить, так сказати, скриваємось від поліції. На мені пурса немає, то скритися від поліції мені буде дуже легко.